Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російські пропагандисти з посиланням на своїх військових експертів припускають, що на Миколая або в новорічну ніч доведеться пригадати досвід часів Другої світової війни. У Росії серйозно обговорюють захист Москви від українських безпілотних літальних апаратів, які нібито можуть атакувати столицю держави-агресора у новорічну ніч. Один з експертів пропонує використовувати аеростати для повітряної розвідки, як в часи Другої світової війни. З цього приводу російські пропагандисти цитують директора музею військ ППО історика Юрія Кнутова, якого в РФ вважають експертом з військово-політичних питань. Цей військовий експерт заявив, що ЗСУ можуть завдати удару по Москві під бій курантів у новорічну ніч. Для цього начебто будуть застосовані модернізовані радянські безпілотні літальні апарати БПЛА Ту-141 «Стриж». Він підтвердив, що такі безпілотники можуть досягти Москви, але запевнив, що російські системи протиповітряної оборони ППО з майже 100% ймовірністю їх знищать. Тільки от забуваю додати, що вже два таких дрони рознесли в щепки. Один із ядерних аеродромів, а хвальоне ПВО нічого не могло зробити. Це старі дрони, вони повністю з металу, а не з композиційних матеріалів, мають велику поверхню відбиття і їх добре видно на екранах радарів і станції наведення ракет, говорить Кнутов. Він також допустив використання прив'язаних аеростатів зі станціями радіолокації для розвідки повітряної обстановки, так як це робили в часи Другої світової війни під час оборони Москви. Раніше в Росії заявили, що удари по російських військових аеродромах, з яких злітають бомбардувальники для атак по Україні, здійснили модернізовані радянські безпілотники. В свою чергу, як писав Dev.ua, державне конструкторське бюро «Луч» розробило український бойовий безпілотник під назвою «Сокіл-300». Ось якої думки про нього один із головних спеціалістів з дронів, засновник компанії з виробництва БПЛА Drone.ua Валерій Яковенко. Безпілотник «Сокіл-300» поєднує в собі розвідувальні технології та різні види озброєння, зокрема керовані ракети, розповів Яковенко проєкту «Гроші». Число у назві означає, що апарат здатний переносити до 300 кг корисного навантаження. Стандартна комплектація передбачає 4 крилаті ракети, встановлені на підвісах під крилами. Яковенко головною перевагою «Сокіл-300» перед іншими українськими розробками вважає велику дальність польоту. Залежно від ваги корисного навантаження, «Сокіл-300» може долати від 1300 до 3000 кілометрів. Його вага, дальність ходу, довгий час перебування у повітрі дає йому можливість працювати на відстані сотні кілометрів. Від точки зльоту однозначно по Криму Україна зможе працювати якісно. Таке обладнання також ставить під загрозу цілі, які можуть бути на території РФ, пояснив експерт. Фахівець з дронів додав, що «Сокіл-300» є власною розробкою України, що дозволить масштабувати виробництво та отримати якісні БПЛА набагато дешевше, ніж купуючи закордонні аналоги. За його оцінкою, українські підприємства можуть випускати десятки таких безпілотників щомісяця. Нагадаємо, дрон «Сокіл» оснащений камерами та тепловізором, що дозволяє вести спостереження з великої висоти до 10 кілометрів, а також коригувати артилерію та будь-які інші засоби вогневої підтримки. У такому разі безпілотник стає недосяжним для зенітних комплексів ЗСРФ.
За допомогою вбудованих радарів БПЛА виявляє техніку супротивника та передає їх координати з точністю близько 0,3 метра, рухаючись разом з тим зі швидкістю до 200 км на годину. Невеликий прилад, радіолокатор із синтезованою апертурою, дозволяє летіти та сканувати місцевість завширшки 5 км. Ми у будь-який час дня та ночі можемо пропрасувати певну смугу і передати дані на командний пункт, зазначав раніше керівник КБ «Промінь» Олег Коростельов. Окрім фото та відео, «Сокіл» здатний складати докладні карти місцевості, відзначаючи розташування техніки та живої сили ЗСРФ. Командування ЗСУ зможе використовувати її для планування наступальних дій та завдання дистанційних ударів. Нещодавно співзасновник та директор економічних програм Українського інституту майбутнього Анатолій Амелін розкрив характеристики українського дрона «Сокіл-300». За його словами, апарат озброюється керованими ракетами РК-2П, Р-2М та РК-10 з радіусом дії до 10 кілометрів. Корисне навантаження до 300 кг, максимальна швидкість 580 км на годину, тривалість польоту до 26 годин, максимальна висота 12 км, вартість близько 2 мільйонів доларів. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!